Доступність збільшити. При цьому основні напрямки, які мають бути, це збереження якості або підвищення якості і збереження доступності медицини, про те, що ви кажете. Захотів і звернувся, і обмежень ніяких нема. Якщо ці два пункти будуть збережені, значить тоді є перспектива медицини в цілому. Якщо вони не будуть збережені, перспективи немає як в одному закладі, так і в другому. Як би ми його не називали і що б ми не робили.
За що й мова?
Зрозуміло.
Але може міська рада, і просьба туди в рішення ви можете включити, перше, що туди треба додати, це без права передава, приватизації, передачу в приватну власність і без зміни цільового використання. Тобто це має бути все ж таки залишатись лікарня. Там просто формулювання треба зберегти по згідно закону про передачу майнових комплексів. І міська рада може, даючи згоду на прийняття в обласну раду, клопотати при потребі виділення із майнового комплексу для відділень чи там ще інших от, вторинного рівня.
Вторинного рівня, да?
Це можна клопотати і фінансувати сьогодні, колись не могла міська рада.
Ну, так. Ну, дивіться, ми якби зібрались для того, щоб зрозуміти ось ці питання. Да? Тобто, все-таки може підійти час, коли треба буде міська лікарня.
Да.
І там частина може на, на тій базі розвинутися.
Один корпус, допустим, пів,
Да.
Звичайно.
то за це ж і йдеться мова. Ну тоді треба сказати своє слово, міська рада,
Дякую.
То в рішенні має бути відповідне.
що...
Е...
Я б хотіла надати слово Ігорю Петровичу, а перед цим в мене виникло тут одне питання до Ігоря Васильовича відносно вашого виступу. Ви сказали, що міський голова буде ламати через коліно депутатів.
Да.
Що мається на увазі?
Має, мається на увазі.
Уточніть. Це підкуп
Це жінок,
Ні,
депутатів чи...
це, це жінок і чоловіків.
ні, ні, ні. Мається на увазі, що міський голова буде проводити індивідуальну роботу з депутатами перед сесією, намагаючись їх примусити голосувати за те рішення, яке пропонує він. Я з цим стикався особисто і, і коли був депутатом, і після цього не один раз, і з- готовий відповідати за свої слова перед прокуратурою.
Коли був депутатом.
Що маєте на увазі?
Досить серйозно.
Примушувати, бити чи давати гроші?
Ні, ні, цього я сказати не можу.
Ну, він гіпнозом.
Переконувати доступними, доступними йому методами.
Переконувати.
Все.
Зрозуміло, дякую. Ігор Петрович, ваша яка думка відносно лікарні?
Шановні колеги, шановні колеги, безумовно, <clears throat> в мене сидить два, як би сказати, два чоловіка. Перший чоловік — це що я теж також лікар. Повірте, і друге — це я і депутат, і я голова гуманітарної комісії. І повірте мені, мені боляче, мені боляче, хоч я не працюю в цій лікарні, але мені все-таки боляче за своїх колег, що ну так сталося, на жаль, вони попали в такий складний період. Де-факто і де юре Укрзалізниця чи там Міністерство інфраструктури, як воно там буде називатися, фактично виплюнуло.